Середа, 5 листопада, 1351 доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну. На Дніпропетровщині є руйнування і постраждалі. Про реабілітацію і адаптацію ветеранів війни, старт опалювального сезону і пакет зимової підтримки населення. Історія ветеранів, стрічка «Втомлені» отримала гран-прі Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. FPV-дронами та артилерією ворог продовжував бити по Нікополю. Через вечірню атаку на Покровську громаду постраждали двоє чоловіків. Пошкоджені приватний будинок та авто. По Васильківській і Дубовиківській громадах Синельниківського району агресор влучив безпілотниками. Понівечив інфраструктуру, 7 приватних будинків і газогін. Поранений чоловік, його госпіталізували. На Тернівку Павлоградського району російська армія спрямувала безпілотники. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Захисники неба знищили в області 2 безпілотники, повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Впродовж доби окупанти завдали понад 650 ударів по населених пунктах Запорізької області. Надійшло 36 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали. Під ворожими ударами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили багатоповерхівку та 13 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчу споруду, офісне приміщення та приватні автомобілі. Через російську агресію 3 людини дістали поранення. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 900 чоловік особового складу ворога та 24 артилерійські системи. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять особового складу 1 146 000 осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 78 258. Крилатих ракет 3918.
Доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Обговорив це з командуванням. Сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день на Донеччині, на Дніпровщині, найголовніше на Покровському напрямку, і саме в тих корпусах, які роблять важливі речі, які знищують окупанта. Захищають Покровськ, захищають Мирноград, захищають Добропілля. Перший корпус Нацгвардії «Азов», саме Добропільський напрямок, також були, зокрема, в 4-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України, в 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ, у 25-й бригаді ДШВ і в 414-й бригаді СБС Птахи Мадяра. Були всі командири сил безпілотних систем, всі вони разом з іншими нашими силами забезпечують захист в районах Покровська. Я хочу подякувати кожному воїну, кожному підрозділу, які задіяні і тут, і на інших ділянках фронту. Я відзначив нагородами сьогодні найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях і вже традиційно спілкувалися з комбатами щодо нагальних потреб, найбільше про безпілотники. Це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Багато, багато деталей, але головне, дронів має бути більше, всіх типів дронів і незалежності у виробництві дронів, і нашої власної незалежності та дійсно надійних партнерів України. Є пропозиції від підрозділів щодо контрактів, нових контрактів, які зараз розробляються, і це буде основа нашої професійної армії. І також були пропозиції щодо процедур в армії. Добре, що спрацювали прямі фінанси для бригад, і підрозділи можуть купувати необхідне і виробляти необхідне. Я дякую всім умільцям, як то кажуть, які працюють на нашу армію. Ми будемо спрощувати процедури, про які говорили сьогодні, щоб було значно легше працювати зі скидами, з вибухівкою. Я доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Обговорив це з командуванням. Є речі, які ще треба уніфікувати і у виробництві, також в процедурах, зокрема між Збройними силами України та нашою Національною гвардією. Детально обговорили, як працює рекрутинг і як додати більше мотивації нашим воїнам. Багато ідей щодо нових розробок зброї. І зараз перший і головний пріоритет – дрони.
Найбільше грошей йде на дрони, на компоненти. І це правильно, це і має бути. Втім, шукаємо всі шляхи, щоб збільшити нашу здатність досягати результатів. Задача ключова – збільшення екіпажів, збільшення постачання. Російська армія вже не вперше була змушена переносити терміни захоплення, які вони собі там намалювали щодо нашого Покровська, щодо нашого Добропілля. І кожна російська втрата саме на цих напрямках, на Донеччині, на межі з нашою Дніпровщиною і також в Куп'янську, кожна російська втрата – це внесок у нашу здатність захистити державу, захистити наш народ, нашу незалежність. Символічно, що є сьогодні дійсно найкращий за 3 роки звіт Єврокомісії. Найкращий за 3 роки результат України. Це додає нам всім мотивації, всім українцям, коли Європа визнає нашу спільну роботу. Україна все робить, щоб отримати членство в ЄС. І у час війни, у час складних боїв наша держава рухається вперед, тільки вперед в перемовинах щодо членства. І це абсолютно безпрецедентно для всіх у Європі. Всі інші держави ЄС йшли значно простішим шляхом. І важливо, щоб наші результати отримували відповідну підтримку в Європі, щоб ЄС, Європейський Союз, виконував свої зобов'язання. Україна готова до відкриття кластерів, потрібне європейське рішення щодо цього. Я хочу подякувати всім, хто нам дійсно допомагає. Я пишаюсь нашими людьми, кожним нашим воїном. Дякуємо вам. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Підтримка і забезпечення ветеранів російсько-української війни – важливий аспект їхньої соціалізації у суспільстві. Наступний сюжет наших кореспондентів продовжує серію матеріалів про реабілітацію і адаптацію поранених ветеранів війни. Більше подробиць про роботу одного з підприємств нашої області, яке допомагає пройти повний цикл відновлення після важких поранень, дивіться далі.
На Дніпропетровському державному підприємстві «Дніпропротез» з початку повномасштабного вторгнення пройшли повний цикл відновлення і реабілітації після важких поранень понад 1000 наших незламних героїв, що втратили на війні кінцівки.
Підприємство втілює державну програму з протезування, де цивільні, так і військові поранені можуть пройти реабілітацію протезування коштом держави.
Підприємство виготовляє весь перелік виробів від найпростіших до найскладніших. Це стосується і ортезів, і протезів. Це і біонічні кисті, це електронні коліна, це робота з політравмою, це поліампутації, подвійна, потрійна. Це повний документальний супровід для кожного з наших пацієнтів.
Державне підприємство відрізняється від низки комерційних приватних фірм тим, що працює виключно з відомими іноземними фірмами, які спеціалізуються на випуску комплектуючих для виготовлення протезів і ортезів. Серед них особливо слід виділити одну з кращих у світі ісландську компанію «Оссур», яка виготовляє надсучасні біонічні руки, електричні коліна і стопи. Наші поранені воїни проходять повний цикл протезування і відновлення. Для цього на підприємстві є сучасні тренажери, велоергометри, балансіри і бігові доріжки, на яких за допомогою ігор можна слідкувати за розподіленням навантаження на обидві кінцівки і робити аналіз рухів.
Я працюю амбасадором бренда на Дніпропротез. В мої обов'язки входить розвиток цього підприємства, допомога нашим хлопцям. Я на власному прикладі показую їм, як можна швидко повернутися до дуже активного життя. Допомагаю їм як і морально, психологічно, так і фізично. Показую на своєму прикладі, що все можливо. По-друге, займаюся розвитком соцмереж наших. Це Facebook, Instagram, TikTok, тощо, YouTube. В принципі, окрім цього, ми займаємося тим, що ще й шукаємо нових пацієнтів, допомагаємо, тому що у нас дуже високотехнологічне, найновітніше протезування, яке у нас є на даний час в Україні. Всі комплектуючі вони з-за кордону, це або американський ринок, або європейський ринок. Ну і взагалі, в принципі, найкращі комплектуючі, які зараз є у світі, ми встановлюємо на Дніпропротез.
А ще цікаво, що на протезному підприємстві інструкторами, амбасадорами, техніками і помічниками протезистів працюють самі поранені воїни. І такий підхід, коли тренер стає рівний рівному, дає набагато більше можливостей для відновлення наших поранених захисників.
Тут, поки я протезувався, я паралельно займався з хлопцями. В більшості я бачив свої же помилки і допомагав хлопцям їх виправляти, щоб вони не наступали на мої ж граблі. В більшості цьому наш головний протезист-ортезист Ірина Григорівна, який побачила в мене потенціал. І спершу я працював ментором, займався з хлопцями реабілітацією.
А потім вона побачила мою жагу допомагати людям і ставити хлопців на ноги. І так я почав вчитися на техніка-протезиста. Майже все виходить, але ще вчитися, вчитися і вчитися. Так як ми зараз навчаємось в універі, отримуємо першу освіту, а далі освіта вже протезиста, ортезиста йде.
Звичайно, такий підхід, що базується на новітніх інноваціях у протезуванні і сучасних методах відновлення людей, не лише військових, а й цивільних з втраченими кінцівками, приніс працівникам протезного підприємства заслужену шану і повагу. Віктор Ожогін, Віталій Шалдов, новини D1.
Уряд на виконання доручення президента України представив державну цифрову платформу «Ветеран Про». Вона розроблена для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. В одному місці зібрано всю інформацію про програми з лікування, реабілітації, протезування, освіти, працевлаштування, житлового забезпечення, спорту, розвитку бізнесу, соціального захисту та інших напрямків. Користувач обирає свій статус і отримує персональний маршрут із покроковими інструкціями. Проєкт реалізовано Міністерством у справах ветеранів України. Старт опалювального сезону, збільшення імпорту енергоресурсів, нарощування генерації, зокрема розподіленої, та потреби для швидкого відновлення і ремонту після пошкоджень. Ключові завдання, які окреслила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Опалювальний сезон стартував планово. Тепер наша задача пройти з теплом всю зиму, відзначила очільниця уряду. Перевірили готовність громад до кризових ситуацій. Постійно працює понад 8 тисяч пунктів незламності. Ще 4 тисячі готові до розгортання у випадку відключень. Усі вони забезпечені пальним та засобами зв'язку. З 15 листопада стартує подача заявок на виплату тисячі гривень у межах пакета зимової підтримки населення. Ці гроші можна буде витратити на оплату ліків, комунальних послуг, книжок, спрямувати на благодійні рахунки волонтерських фондів або сил безпеки та оборони. Про це повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України Денис Улютін. За словами посадовця, закриття подання заявок планується 15 грудня. Гроші зараховуватимуть на поточний рахунок зі спецрежимом використання або на Дія-картку. Їх можна буде витратити протягом 180 календарних днів з моменту зарахування. Влада очікує, що допомогою за цією програмою скористаються понад 660 тисяч людей.
Кримінальна хроніка. Підозру за фактами заволодіння коштами шляхом зловживання службовим становищем та службового підроблення, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, оголошено начальнику одного з підрозділів регіональної філії акціонерного товариства «Укрзалізниця». Про це повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі. Посадовець діяв за добре відомою схемою, вніс до актів виконаних робіт недостовірні відомості про послуги. А потім, знаючи про фактичне невиконання вказаних робіт, підписав акти та ініціював перерахування коштів підряднику. Як наслідок, із бюджету незаконно витрачено понад 300 тисяч гривень державних коштів. Слідчі дії тривають, встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до протиправних дій. Про епідеміологічну ситуацію в області. Минулого тижня на COVID-19 захворіли 140 людей. Дана цифра є дещо меншою, ніж тижнем раніше. Також на спад йде і ГРВІ. За тиждень занедужали майже 8 тисяч осіб. Ще сталося 370 випадків інфекційних захворювань. У 64 людей діагностували гострі кишкові інфекції, у двох – вірусний гепатит А, а в однієї людини підозра на кір. Про це повідомляє обласний центр контролю та профілактики захворювань. Переможний дебют. Стрічка «Втомлені» отримала гран-прі Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Фільм – перша робота Юрія Дуная як режисера. В центрі сюжету історія ветеранів Люби та Андрія, які намагаються впоратись із травмами від війни. Чим актуальна стрічка та як такі проєкти допоможуть адаптації воїнів у цивільному житті? Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Кінотеатр «Жовтень» на столичному Подолі приймає 54-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Серед фаворитів програми стрічка «Втомлені». Картина заснована на досвіді військових, як вони долають наслідки посттравматичного синдрому. Це перша режисерська робота Юрія Дуная. До цього він 20 років був оператором. Зараз, як військовослужбовець, гостро відчуває стан своїх героїв.
Фільм «Втомлені» – це фільм про двох людей, чоловіка та жінку, військових, які поранені фізично та психічно. Фільм про те, що ПТСР потрібно лікувати. Це лікування тривале і складне, і якщо цього не робити, то наслідки можуть бути трагічними. Фільм про те, з якими складнощами стикаються військовослужбовці які страждають на ПТСР, при поверненні в цивільний соціум. Я долучився до армії дуже швидко після закінчення знімального періоду. Я шкодую, що не потрапив туди раніше, тому що знімати про військових, не маючи досвіду власного, ну, тобто краще, коли він є. Тобто деякі речі, ну, очі мої відкрились на деякі речі значно, ну, вже після того, як я потрапив у військо.
За даними науковців, до 20% військових та 7% цивільних в Україні можуть мати посттравматичний синдром. Мета стрічки «Втомлені» – прокласти місток між цивільними та військовими, які стикаються із нерозумінням суспільства.
Фільм створено за підтримки Державного агентства України з питань кіно компанією «Іллєнко Фільм Продакшнс». Це була дуже складна і відповідальна робота, тому що ми зняли все вже саме цього року. Це дуже свіжий, скажімо так, фільм. І тому для нас важливо було не чекати рішень якихось там закордонних кінофестивалів, а потрапити на саме український фестиваль, де організувати зустріч нашого фільму з українською аудиторією. Тому що, хоча ми прагнемо, щоб наше кіно бачили по всьому світу, але ми робимо кіно в першу чергу для українського глядача.
Головні ролі у фільмі зіграли Дмитро Сова, Валерія Ходос та Ірма Вітовська. Їх персонажі пройшли довгий шлях до одужання через взаєморозуміння. Картини про тих, хто пережив травматичний досвід на війні, варто знімати вже тепер, вважає актор Дмитро Сова, який зараз теж військовослужбовець.
Треба знімати, так, але треба мати, як то кажуть, підхід до цього. Треба, щоб і сценарії були пропрацьовані і підняті певні питання, певні конфлікти. Не так в лоб розповідати про війну. Війна триває, всі це бачать і всі це розуміють. Якщо це дійсно підходить до цього з розумом і з відчуттям, і головне, щоб як у режисерів, так і у акторів, у всіх, хто буде цим займатися, є всередині оця глибина і, як то кажуть, потреба висловити, відрефлексувати на цю тему.
За рішенням міжнародного журі стрічка «Втомлені» отримала головну нагороду на кінофестивалі «Молодість». Прокат стрічки запланований на весну 2026 року. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Новини спорту. Рафаель Казбекова з Дніпра здобула перемогу та золоту медаль у фінальному етапі Кубка Європи зі скелелазіння в олімпійській дисципліні «Трудність» у віковій категорії Ю-17, який відбувся у Франції. Також Рафаель Казбекова стала володаркою Кубка Європи Ю-17 зі скелелазіння у цій дисципліні за підсумками сезону.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 до 12 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 4 до 12 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 7 до 12 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!